Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Всім привіт! З вами Magmelka, і я дуже сподіваюся, що ви скучили за Чорною вдовою Хлоєю, адже саме нею ми сьогодні будемо грати. Тож, поїхали! І що ж, ми будемо грати у новому будинку, який ми будували разом з вами на стрімі. А якщо ви не бачили цей стрім, то обов'язково перейдіть внизу за посиланням та подивіться. Ми витратили усі кошти Віктора Фенга. У минулому відео він в нас помер, ось його могилка. Ми зараз поставимо біля нього фотографію. Хлоя там в нас виголошує собі мотиваційну промову, щоб в нас спав мудлет і ми могли знову одружитися. Адже на будівництво ми витратили усі кошти, які були у Віктора, і нам, а нам потрібно заплатити його дітям. Нагадую, що у Віктора аж троє дітей з Лілі, з його минулою дружиною, і я вирішила, що буде справедливо вирахувати з бюджета Хлої якусь суму і передати цим дітям. Я так думаю, що по три тисячі на кожну дитину вистачить. Тож, я думаю, зараз Лілі виплачеться, ми знімемо цей мудлет і будемо запрошувати нашого наступного чоловіка, з яким ми хочемо одружитися. Ну і вас я включу вже, коли це станеться. Хлоя не виспалась, але вона вже хоче їсти, хоче в туалет, тому я її підняла. Вона зараз сходить в туалет, сходить у ванну, поїсть. Візьми, що там залишилось. Скоріше за все, покупає малу, кладе її спати і потім знову піде плакати та, та виголошувати собі мотиваційну промову. Фестиваль романтики там у нас почався. Мала вже знову хоче е, їсти. Давай ми... Нас запрошують на фестиваль. Так, ми пішли на фестиваль разом з Ніною, але це більше для того, аби Корделію погодували. Купити футболки потрібно. О, господи, господи, ось тут. Ем, давай ми цей...
І потім придбаєш собі футболку, якщо нам зроблять знижку. О, нам дали знижку, чудово, придбай собі футболочку. Дякуємо за придбання нашого унікального святкового вбрання. Це чудово, Хлоя, ти купила собі футболочку нову. Ти знову хочеш спати? Е, я не знаю, піди, подрімай. Я думаю, буде досить дивно, що ми прийшли на фестиваль, аби подрімати. А я поки що пошукаю, з ким можна тут пофліртувати. Хоча оця ось Джулія Шел мені подобається. Е, іди. Де тут романтично? Отак. Іди, вставай. Іди, представся. Вона якраз з Ніною в нас розмовляє. О, о, ось наш Томас. Ну, окей. Томас тут. І ми зараз ще будемо фліртувати з Ніною. Ой, з Джулією. Вона все ще засмучена, а ми можемо тут подзвонити у службу підтримки? Так, оце воно ж. Ми купили футболочки, сходили на фестиваль. Давай поспілкуємось. О, поскаржся, звернись за порадою, щоб в нас цей мудлет скоріше пройшов. Це, в принципі, логічно. Я думаю, що наша подруга Ніна, вона нас запросила, аби підтримати після чергової втрати чоловіка і таким чином ось розважити нас. Ніна завжди нам приходить на допомогу. А що, вона ушла від тебе, та? Ну, іди з Ніною тоді спілкуйся, ти ж з нею прийшла. Похвали її вбрання. О, о, хто тут? Бела Гот і Мортімер Гот. Ого, які ви! Ви тільки подивіться. Їх прям не треба мейковерити. Командний центр дуже добре справляється. О, Ніна запальничка, і вона добрі, добра подруга з Хлоєю стала. Ого, а тут є цей одягнути фестивальну футболку. Подивимось, хоч як вона виглядає. І що ж, у нас всього годинка залишилась, даже ні, ось о, е, хвилини, хвилини до того, як ми будемо е, в змозі зробити йому пропозицію. І це так прикольно, що ми зараз на фестивалі романтики. Я думаю, саме це спонукнуло е, зробити пропозицію Хлої. О, вона переодягнула. Давайте подивимось. Ну, прикольна така, з квіточками рожевими. Е, вона вже в нормальному настрої. Давай ми з ним пофліртуємо. Давай одразу зробимо йому пропозицію. На фестивалі те, що потрібно.
Фестиваль майже закінчився. О, Хлоя, молодець. Ти мені все закрив, ти в курсі? Так, ми зробили пропозицію. Досить швидко вона позбулася мудлету. Я думаю, з кожним разом це буде все швидше і швидше. Подаруємо трояндочку і давай, може, тут одразу і одружимось, бо тут є ось ця штучка. Іди, одружись одразу. Це круто. Дуже-дуже швидко, я дуже-дуже рада. О, ти хочеш в туалет? Треба було спочатку з тобою в туалет сходити. А ти, може, переодінешся? А, давайте я його переодягну. О, вони одружуються прямо на фестивалі. Це така романтична атмосфера. Хлоя, не стрибай, не стрибай, вже почекай. Тобі потрібні гроші. <laughs> О, гарно. Я дуже люблю отак, коли вони на фестивалях на якихось одружуються. Тобто це прям показує, що, як так би мовити, це спонтанне рішення одружитися. Ой, салюти. Клас. Так, він до нас переїздить, він сам, у нього двадцять тисяч, чудово. Є, він з нами одружився, він там десь працює, він ніде не працює, тому ми його одразу будемо вбивати. Так як в нас з'явився басейн, то, я думаю, досить очікувано, що він в нас втопиться. Так, там наша Хлоя майже замерзла на смерть. Іди спи, будь ласочка, бо там було холодно, а вона... А він такий щасливий, що він одружився. Ех, як мало ти знаєш. І ти можеш також лягати спати. Е, ну що ж, у нас двадцять вісім тисяч, то я зараз прям дев'ять тисяч відкидаю.
І додам їх до бюджету Лілі Фенг. Так, все, я зробила те, що я хотіла. Я відняла у Лілі дев'ять тисяч і додала їх... Ой, відняла у Хлої дев'ять тисяч і додала їх Лілі Фенг. Е, давай зробиш панкейки. Хлоя пішла готувати обід для свого чоловіка. Ну що ж, у вас низький рівень розваг, то я вам пропоную піти зробити собі вуху. Підняти собі дозвілля. Ні, не треба дрімати. Куди ти пішла з тарілкою? Вони йдуть робити собі вуху, підіймати собі дозвілля. Так, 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 давайте. Він, до речі, такий прикольний чоловік цей. Я хочу ще подивитись, які в нього тут. В нього малювання і змішування напоїв. Все ж таки той бізнес був не його, бо в нього дуже мало грошей. Ну що ж, наша Хлоя виспалась, то я буду запрошувати Джулію е, до нас на лот, щоб наш теперішній чоловік побачив, як ми її зрадили, пішов купатися і більше не вийшов. Е, єдине, що я тут не врахувала, це те, що тут завжди тепло, і я б хотіла, щоб якийсь чоловік в нас помер від переохолодження. Ні, Ніна, не приходь, у нас тут інша подруга. Кому ти розказуєш, Джулія? Що з нею? О, похвали її зовнішній вигляд. Ручки поцілували. Слухайте, так добре з нею іде. Е, романтика підіймається. Вона без зобов'язань, і це так легко е, з нею підіймати романтику. О, вона вже дізналася про вподобання вуху і... Е, що там мала плаче? Вона голодна. Е, так, вставай, там дитину треба погодувати і помити. О, вона може вже first kiss. Клас. Ой, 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 я зараз все пропущу, як завжди. <laughs> Це чудово, в нас вже first kiss, а наш чоловік нічого цього не бачив. Ти там дитиною займаєшся. Іди її покупай і ще поцілуй. <laughs> Будемо цілувати доки, доти е, чоловік наш не побачить це.
О, ти прям з дитиною. А так а що ти не прийшов? Ну і? Оце мені подобається, як вони купають разом з памперсом. О, ти захворів. Е, таке відчуття, що він нічого не помічає взагалі. О, помітив. Помітив. Нарешті, то що? Ідіть, займіться вуху. А ти, будь ласочка, дитину віднеси ось сюди, поклади її до цього і йди плавати. Ні. Так, по-перше, треба зняти оцю і поставити... Ми не зробили його фото. То що, чоловіче, тобі треба ще фотку зробити. То не плавай вже, виходь. До речі, Хлоя не змінила прізвища, вона Фенг чомусь. Так, наша подруга пішла. Так, ні? А, ні. А що ти? Ти з нею поговорити хочеш? Про що ти з нею хочеш поговорити? Щоб не забирала твою дружину? Мабуть, так. Він щось на неї свариться дуже сильно. Що ти хочеш? А, все, ти хочеш зробити фото. А ти йди, будь ласочка, додому. Тобі вже час. Все, чоловіче, тепер ти можеш іти е, плавати. <laughs> Ні, не дрімати, йди спати. Плавай. На нього не звертаємо уваги, чекаємо, коли він сконає. Тут десь його фотографія. Оця мені сподобалась фотографія. Ми додамо одразу блакитну рамочку. Так, в нас прокинулася дитина, а ще вона скоро буде цей, святкувати день народження, тож ми облаштуємо їй тут ще одну кімнатку вже для більш дорослої. Хоча, хоча вона ще буде тодлером, а ця кімнатка вже для, для підлітка. Так, я зараз подивлюся, що ти там у нас. Ти оце ось отак відпочиваєш? Я ніколи не топила персонажів в Sims.
Якщо чесно, єдиний, кого я так пробувала вбити, був Дід Мороз. А як ми знаємо, він, типу, не вмирає. Колись, у... коли був у мене ще я грала у Sims два, то там було <laughs> це досить легко, а тут я навіть не знаю. Я, до речі, хочу ще їй поставити, щоб вона могла прикликати Бонхільду. Тож, я думаю, десь отут буде столик для спіритичних сеансів. І, в принципі, ми вже можемо поставити його. Ось така ось кімнатка для спіритичних сеансів у мене вийшла. І Хлоя зараз спробує піти поспілкуватися з мертвими. Так? Бо це <laughs> досить логічно, що у неї в будинку так багато привидів її чоловіків, що їй потрібен такий столик. Лілі спілкується з померлими якимось. У нас не дофарбувалася стіна у мене. І я думаю, тут на стіні можна буде повішати всі інші фотографії, які там є померлих чоловіків, щоб ми їх не викидували. Щось так у нас тут блимало так і стукало. Є ще один день, я не знаю, можливо, ми влаштуємо якусь вечірку. Боже, три, майже чотири тисячі в нас рахунки. Це все через те, що в нас такий великий будинок. Давай ми заплатимо одразу. Ой, Томас відчуває, наскільки глибока, холодна вода насправді лякає. У його пам'яті спливають спогади про те, як він ледь не потонув. Томас не хоче повторити цей досвід ніколи в житті. Томас, вже потрібно, потрібно тонути. В нього з'явився страх плавання. Хлоя у нас заплатила за рахунки. Гроші просто спливають. Потрібно терміново одружуватися знову. Я думаю, що ми запросимо нашу Джулію до нас знову на лот, щоб трохи підняти з нею дружні стосунки та романтику, щоб ми могли одразу з нею одружитися. Запроси її. О, по, по цей. Джулія, а ти взагалі нормальна? А чого ти розділась? Ти вирішила попла... е, помитись? Це, типу, ось так ось я тебе зустрічаю. Настільки рада бачити. Це зробимо. Ну, добре, нехай буде захід з цілями. Корделія в нас, гості Джулія, Ніну обов'язково запросимо. Давайте Марко, Дона.
Ну, усіх запросимо, кого ми знаємо. О третій. Ми зараз приготуємо щось. Жінка просто прийшла до нас на подвір'я, роздягнулася і типу, ось, дивись, я. Я, візьми мене. О, запропоную їй одразу зустрічати, щоб ми потім на це не витрачали час. Так, у нас є тепер... Е... О! Нарешті! Наш Томас прям... Ага, я не можу прибрати цей парканчик. Томас в нас е, тоне. Досить шкода, Томас. Воу, як ти там потонув, прикольно. А смерть прийде, вона зможе його забрати через усі ці. Е, треба було паркан ставити, було б гарніше. Ти повинна готувати торт. Іди, продовжуй. Нічого страшного. То звичайна ситуація в нас вдома. Бо в нас зараз вже буде день народження. Та почнімо, почнімо, чого б ні. Він забрав? Так, він забрав. Е, давайте подивимось, він у нас не в нас в багажі, а де тоді Томас? Томас? Скажи мені, будь ласочка, а де урночка? Хлоя, а де урна? А що ми будемо робити без урни? В багажі сім'ї її нема. Ми залишились без однієї урни. Я, звісно, її ще пошукаю, але, походу, Томас в нас буде, не буде привидом. Шкода, дуже-дуже шкода. Дитину треба розбудити, я її розбудила. У нас вже зібралися гості. Треба включити їм музику. Давайте Kids радіо, ну чому б ні. І давай допоможемо задути Корделії свічки. Вона дуже голодна, зараз вона поїсть. Так, ні, давай, іди, допоможи Корделії задути свічки. Ідеш, молодчинка. Все, Корделія в нас подорослішала, вона стала в нас м, липучкою. Ну, що ж поробиш, окей.
Нічого страшного. І на цьому ми, в принципі, будемо завершувати нашу серію. Вона була досить насичена, я так думаю, ми одружилися, і наш чоловік вже встиг померти. Тому дуже дякую вам всім за перегляд. Обов'язково напишіть мені у коментарях, куди поділась урна, <laughs> от, де мені її шукати. Та і, в принципі, будь-який коментар можете написати, я буду дуже вдячна. Зустрінемось у нових серіях Чорної вдови або ж на прямих ефірах по проходженні челенджу Клята кар'єра, на який я вас всіх запрошую. Всім дякую, всім бувайте, до зустрічі!